Привіт! Сьогодні в обзорі Dongfeng 404 DHL. І так по якості. По якості це Китай. Китай, як взагалі люди обзиваються про Китай? Ну, це в принципі китаєць. За 10 років стирається резина, закінчується солярка, потрібно доливати, щоб він заводився і працював. І масло потрібно міняти. І, можливо, навіть десь підтікає масло на трансмісії, на двигуні. От. Тому китаєць. Китаєць. Років за 15 покривається пилюкою, грязю і маслом. Двигун, трансмісія. Перегорають лампочки. От, капот, буває, коли в'їжджаєте в забор, то капот буває там жмакається, ну не знаю. Отак от. Можливо, сальник якийсь потече у вас, але давайте так, по надійності. Надійність, напишіть, будь ласка, коментарі, наскільки гарно відпрацьовують донфенги. Напоминаю всім, донфенги – це одні з надійних китайських тракторів. Вони не самі дешеві, але вони відпрацьовують по якості, по товщині металів переднього моста, заднього моста, двигуна. Тут роблять його досить надійно. Якщо, наприклад, будете використовувати на тракторі, на маленькому міні-тракторі на 24 або на 40, на 50 кінських сил трактора з фронтальним погрузчиком, коли будете монтувати фронтальний погрузчик, то дані трактора предназначені, передній міст, він посилений порівняно з іншими міні-тракторами китайськими. Тут посилений передній міст і вагу витримує велику. Тобто шестерні всередині навіть одну й ту саму витримують потужність. А от корпус сам, він може лопнути, тому що в інших тракторах на порядок тонше, не посилений передній мост, тут посилений порівняно з іншими. Тому витримує нагрузки. Коли ставите фронтальний погрузчик, піднімаєте вагу, дуже велика нагрузка на передню ось, на передній міст. Дана техніка витримує. Далі, давайте покажу вам. Да, по капоту. Капот, в принципі, давайте так, він вже досить давно на ринку. Я вважаю, це стара оптика і старий капот. Порівняно з тим, як розвивається взагалі Китай. Але надійний двигун. Двигун іде ZN490 потужністю 40 кінських сил. Чотирьохциліндровий, звичайний, не турбований. Обична солярка заливається не євро. Змащується топливний насос від всередині клапанці змазуються від жирності солярки. І довше хода. Можна заливати євро, але насос топливний відпрацює на порядок менше. Трансмісія. Трансмісія в такому тракторі досить надійна. І давайте так. Порівняно з іншими тракторами, вона майже не шумить. Вона зроблена надійно.
Так, залазити в трактор досить зручно. Сидіти в тракторі досить зручно. Рычаг КПП. Він йде посередині, як в старих моделях Донгфенга. Я звик до такої системи більше, ніж до рычага, які винесені зі сторони. Мені зручно так переключати. Мені це дуже більш рідне, мабуть, якось так можна сказати. Коли рычаг ось так. Я від'їздив більше на тракторах, там де рычаг переключення у нас по центру. Він не сильно, якщо рычаг поставити там на якусь передачу, там перша, друга, залазити досить зручно, і ще його можна, в принципі, зробити так, як вам удобно, вигнути його, але не так, не в кулісі, а потрібно буде вийняти, поставити в нейтральне положення, зняти, витягнути, і можна його підігнути так, як вам буде зручно для включення передач. Тому даний рычаг мені навіть так не заважає. Крутий трактор. Крутий трактор. Понижені, повишені передачі у нас переключається ось так. О, перша R. Давайте зараз покажу. 540 тисяч оборотів вал отбора мощності. Ми заведемо, кстати, я проїдусь, покажу вам, як переключається у нас. Понижені, повишені. Вот. Є ручник. Так, трактор досить злий, двохдискове щеплення. Двохдискове щеплення. Ну, я думаю, ви розумієте. Два диски. Перший диск відповідає, один диск щеплення відповідає за рух трактора, інший за вал отбора мощності, за те, що починає вращатися вал отбора мощності. Пуск вала отбора мощності. Так. Є блокировка, повний привід в даному тракторі. І, в принципі, досить крутий трактор. Да, давайте по задній частині. Пробіжимось по задній частині. Задня частина Донфенга. Чулки досить потужні, вони також тут посилені з ребрами жорсткості. Тормоза. Тормоза у нас йдуть на барабанах, на диференціалі. Затормажується диференціал, полоса сателітів диференціала, і встановлюються барабани на самій полуосі колес. І при вижимі тормоза потрібно зусилля прикладати на порядок більше, якщо у вас барабани йдуть на полуосях кольос. А якщо у вас затормажуються колодки, стоять на полуосях сателітів, то легким касанням тормоза у вас просто вже починають сунутися колеса. Виграш в силі получається. Получається виграш в силі і легко відтормажуватись на даному тракторі. Що взагалі можна сказати про даний трактор? Крутий надійний Китай. Крутий надійний Китай. У мене все коротко і зрозуміло. Напишіть, будь ласка, коментарі, наскільки. Давайте так.
Це моя думка. Таких тракторів продано, ну я не знаю, скільки навіть тисяч по Україні. Їх дуже багато проданих таких досить якісних тракторів. І вони досить непогано відпрацювали. Якщо в когось навіть щось там зламалося в тракторі, то це скоріше виключення, чим закономірність. Я впевнений, що з 2000 проданих тракторів там 2-3, може 10 з них зламалося. Ну, це досить гарний показник. З 10, повірте, навіть нові сучасні автомобілі по якості на порядок гірше випускаються, ніж дані трактора китайські. Тому запускаємо, давайте подивимося, як він працює. Панелечка у нас ось така. От, електронна. Заводимо. Ручний газ. Як же м'яко, як же красиво працює двигун, це просто. О, красотка. Дивіться, як руль працює. Так м'ягенько просто. Круто. Понижено. Отак от понижено. П'яткою переключається, зажимаємо сцеплення. Переключаємо п'ятку та понижені повишені передачі. Дивіться, яка штука. Досить приємно працювати. Зчеплення дуже м'яке. Ви відпускаєте, він так плавно, не різко трогається, а плавно трогається. Ну, я не знаю, що там вони робили з Фередо, але плавно трогається трактор. Це круто. Я звик до чутливого руля. Коли ви трішечки повертаєте руль і колеса вже вивертаються. До нього потрібно привикати. Тут руль дуже схожий на автомобільний. Ви так повертаєте, у вас 2,5 виворота для того, щоб вивернути колеса вліво або вправо від положення рівно. Це круто. Ви їдете на ньому плавно. Тут всі рухи у вас плавні. І трактор якісний. Мені подобається даний трактор. Кому не подобається, ставимо дизлайки. Кому подобається, ставимо лайки. А замовляємо техніку на развилка ком юа. Номер телефону вказаний на екрані. Доставка у нас по Україні безкоштовні. Замовляємо техніку у нас. Всім гарного.